Не лише запозичити європейський досвід, але розкрити власні можливості. Івано-Франківськ готується до проведення форуму партнерських міст. До участі у масштабному заході, який у столиці Прикарпаття проведуть вперше, зголосилися 8 польських міст. Головна тема – ефективне управління, а ось цільовою групою стане передусім активна молодь.
Тим, що в перспективі вони мають працювати в органах місцевого врядування по тій технології, по тих методах, які вимагає Європейський Союз і які сьогодні вже запроваджуються, активно запроваджуються в наших сусідів країн, які є в складі Європейського Союзу, і в першу чергу Польщі. Тому що, в принципі, у свій час місцеве самоврядування Польщі мали такі ж проблеми, які мають міста сьогодні на Україні.
Із учасників, кажуть організатори, створять групу в складі півсотні спеціалістів. Вони візьмуть участь у панельних зустрічах та дискусіях на різноманітну тематику – від стратегії маркетингу міста до культури, туризму та самоврядування. Презентації міст-партнерів – це лише перший етап. Далі в рамках проекту запланували навчальні візити за кордон.
Кожна група разом з містом-партнером буде мати можливість виїзду за кордон, якщо все буде добре, виїзду за кордон для того, щоб стажуватися, навчитися, пізніше приїхати і попробувати цю модель провести в Івано-Франківську.
Наразі ініціатори заходу чекають на анкети від майбутніх учасників. Заявки прийматимуть до 20 квітня, а сам дводенний форум стартує 9 травня.